По В В П на наступний рік. Якщо ми не підпишемо угоду з Європейським Союзом про асоціацію, не відновимо співпрацю з Міжнародним валютним фондом, не доб'ємося перо-, е, інших цін на газ і на транзит, то, е, не дивлячись на відновлення економічного зростання в Євросоюзі, це наш основний, по суті, партнер такий, на один відсоток, я так прогнозую, ми знову будемо ба-, мати темпи зростання біля нуля. нуль плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих відсотка. Це вже при не дуже поганій зовнішньоекономічній кон'юнктурі. А якщо ми укладемо всі ці угоди, які я вам назвав, чи більшість з них, то можемо розраховувати на два відсотки зростання В В П. Це теж небагато, але... І, на жаль, при найгіршому сценарію, тобто, якщо жодна з цих умов не буде виконана, і ми не створимо уряд професіоналів, то будемо мати мінусові темпи економічного зростання. А тепер